Єдиний орган влади. А це свого часу хотів робити пан Арбузов і колишня влада, вони називали це фінансовою поліцією. І тоді одразу всі почали казати, що це опричнина, значить, там, як азарівщина свого часу була, значить, що от вони будуть всіх різати, вбивати і забирати гроші. Як це має бути тепер за, ну, нової влади, і як ви це бачите, і коли, можливо, це буде створено?
От, власне, я хотіла відразу наголосити на тому, що як представник Палати податкових консультантів ми аналізуємо всі такі ініціативи. І насправді те, що ви проводите паралелі з попередньою владою, не зовсім правильно, оскільки це кардинально інша ініціатива, за яку може порадіти не тільки бізнес, а й професіонали у сфері податкового консультування, адвокати. Тому що попередня влада пропонувала створення додаткового органу, так званої фіскальної поліції, який би, по суті, дублював уже ті самі речі, які роблять сім інших органів. Ініціатива сьогоднішньої влади абсолютно прогресивна і спрямована на реалізацію тих ініціатив, які ми повинні реалізувати в рамках асоціації з Європейським Союзом. Фактично відбувається уніфікація.